Всім доброго дня. Прийшла в нас сильна наша жара, 36-37 у нас було. Тут нас ми в тіньку сховали, бо затінюючих не робили сіток. Зараз ми лаванду підрізаємо ще раз, формуємо її гілкування, щоб вона кущилася, гілочки пускала кращий кущик. Дивіться, бачите, оце зріз тут був. От вона була одна рослинка, отака, був зріз. Після того, бачите, вона опустила одну, дві гілочки знизу, от, і багато гілочок звідси. Ми зараз так знов трошки підрізаємо її, будемо переносити на більш таке освітлене місце. Бачите, теж всі, от інші. Бачите, теж оце зріз був. Покажи, доця, той зріз. Бачите, отут зріз. Видно він. Видно, так? Да? От і зріз. І тоді починає гілкуватися. Знову трошки підрізаємо і так. І кущики у нас гілкуються, кущаться. Бачите, також. Робимо таке підрізання. Побіліло видалимо. Поки в такому стані. Оце, що ми пересаджували тиждень назад. Давайте подивимося. Тиждень назад ми пересаджували. Це з касет. Бачите, наскільки вони краще почали себе почувати. Бачите? Вони практично догнали цих, що ми зараз робимо обрізування. Оці теж будемо обрізати. Чуть-чуть пізніше, бачите, центральне стебло. Ми його отак маємо зрізати. Оце центральне стебло, щоб він гілкувався. Так, бачите? Отак. Потрібно зрізати. Оце десь дня через два будемо зрізати. Дуже гарний дощик, дуже гарна злива пішла. Ми зараз ще придбали таких риночок півлітрових наших. Придбали. Бачите, як підросла в касетах розсада. От вона. У нас задача, таке завдання на протязі тижня половину цього, що є, пересадити в касети. З касет, неправильно сказав, з касет в ці горщички пересадити. Мандаринка теж себе почуває більш-менш. Бачите, там далі чебрець за помідорами теж себе гарно почуває. Чебрець підріс в цих касетах вже.
Ми покажемо, що ми сьогодні далі будемо робити, чуть-чуть пізніше. Най трошки підсохне в нас. І будемо далі формувати наші саджанці.